Це апарат з двома сухопарниками Самограй 2S. Привіт, мене звуть Анастасія, і сьогодні робитимемо прогін на цьому красунчику. Для цього нам знадобиться саме перегінний куб з харчової сталі, оснащений виходом під тен і краном для зливу рідини після прогону, електричним теном з регулюванням потужності. У нас є два сухопарничка. Перший з них використовується для того, щоб зробити очищення. Другий з них може використовуватися як для очищення, так і для ароматизації вашого спирту, і проточний холодильник. Для того, щоб підготувати перший раз цей апарат до роботи, ми будемо використовувати прогін з лимонною кислотою. Наливаємо воду, насипаємо лимонної кислоти 20 грамів на кожні 10 літрів води, робимо прогін, збираємо 1-2 літра води, змиваємо все, промиваємо проточною водою, все, апарат готовий до роботи. Також сьогодні, щоб зібрати спирт, нам знадобиться шланги для підводу, відводу води і збору спирту, аерометри саме для вимірювання міцності, банки для збору саме спирту і термометр на бак. Ну все, ми готові. Давайте робити прогін. Збираємо спочатку сухопарники і холодильник. Доєднуємо тен і міцно затискаємо клаповим затискачем. Заливаємо брагу в куб, але не більше, ніж на 3/4 від загального об'єму. Закриваємо куб кришкою і закручуємо барашки. Доєднуємо сухопарники до куба. Підключаємо шланги зверху відвід води, знизу підвід. Силиконовий шланг використовуємо для відбору спирту. Ставимо термометр і колбу для відбору голів. Включаємо тен в розетку і виводимо на потужність. 72 градуси. Ми почали збирати перші краплі голів. Зменшуємо потужність на тену, щоб крапало по одній-дві краплі за секунду. І включаємо воду. Періодично зливаємо з другого сухопарнику рідину. Це і є частина хвостів.
Голів відбираємо по 50-70 мл на кожен кілограм цукру. Починаємо відбирати тіло самогону. Збільшуємо потужність на тені, але при цьому збільшується навантаження на холодильник. Слідкуємо, щоб він був холодний за допомогою регулювання води. Швидкість відбору має бути 1-1,5 літра за годину. Щоб підрахувати швидкість, рахуємо, як швидко набирається пробірка. 95 градусів. Починаємо збирати хвости в окремий посуд. 98 градусів. Завершуємо наш перегін.
Трохи поговоримо ще про сам апарат. Робоча потужність апарату 1,5 літра за годину, а міцність отриманого продукту може бути до 70-75 градусів. Отже, вихід готовий – це 1-1,2 літра готової горілки міцністю 40 градусів з кожного кілограму цукру, який ви додавали. Щодо моїх власних вражень і висновків, ми отримали 3,3 літри спирту міцністю 62 градуси з першого разу. Я вважаю, що цей апарат надзвичайно простий і підійде навіть новачкам. Тому це все, в принципі, що я хотіла сьогодні розповісти вам. Залишайте свої коментарі і питання, а я з вами прощаюсь. Щасливо і смачних дистилятів!